Цього року українці вкотре затягнули свої паски, адже тарифи на опалення неабияк зросли. Та поки всі скаржилися на високу вартість електроенергії та газу, винахідливий дніпрянин Максим Сорока знайшов спосіб, як пожухле листя перетворити на безпечне паливо. Сьогодні чоловік ділиться з нами технологією абсолютно безкоштовно.
Коли теща з тестем почали замерзати у власній домівці через дороге опалення, Максим, трохи подумавши, як обігріти домівку, сконструював саморобний прес. Ось він. За його допомогою зібране в дворі листя можна перетворювати на паливні брикети. Винахід дуже простий, запевняє чоловік, користуватися ним також нескладно. Давимо.
Давим, давим. Видите, вытекает сначала вода лишняя. Поднимаем теперь рычаг.
Угу.
Смотрите, мы передвигаем дальше в точку. Здесь сила увеличивается, потому что, видите, плечо силы намного больше.
Що далі? Ага.
Давим.
Декілька хвилин із прес-форми ми дістаємо готовий брикет. Він важить близько тридцяти п'яти грамів. Три кілограми таких брикетів можуть замінити один кубометр газу, хоча все залежить від матеріалу.
Лучшей калорийной способностью обладают, например, листья из тополя и липы. Наименее калорийные — это листья, например, из каштана.
А це таблиця так званої теплотворної здатності листя. Її можна побачити у брошурі, яку Максим разом з екоактивістами поширює через інтернет. У ній же й детальна схема пресу та рецепт виготовлення брикетів. Та чи безпечно палити в будинку листя, яке містить чимало канцерогенів?
Сельская печка. Она считается все равно топочной камерой с позиции технологического процесса. Она обеспечивает снижение температур до трёхсот восьмидесяти градусов, что обеспечивает полное превращение органических составляющих на безопасном токсикологическом уровне.
Прес розрахований переважно на жителів сільської місцевості, але в місті він також стане в пригоді, наприклад, мешканцям приватного сектору. Влада міста не проти, аби містяни користувалися такою технологією, але закликає не збирати листя в парковій зоні.
Смотрите, в городе убирать листву надо, с дорог надо, с тротуаров надо, наверное, с лесопосадок не надо. То есть, если у людей есть желание, то, наверное, это один из вариантов, ну, скажем так, энергонезависимости для бедных.
Пресом неабияк зацікавилися в Петриківському районі. Селяни разом з винахідником облаштували екомайстерню. Тут наочно показують, як працює прес, та розповідають, як можна утеплити свій будинок.
Це дуже актуально в селі, тому що ми маємо купу таких рослинних залишків не тільки з опалого листя, але й з іншого непотребу рослинного, який залишається на наших городах.
Екомайстерня проходить два етапи. Спочатку для школярів молодших класів їм дають можливість самостійно виготовити брикети. Це настільки легко, що з цим впораються і семирічні дівчатка. А от другий етап розрахований на дорослих. Їм показують, як зібрати прес та як він працює. Селянам ідея подобається.
Пресс очень интересный, его можно приспособить не только для прессования отходов, его можно миниатюрно сделать для колоть орехи, для отжима вина, может быть, кто занимается, может быть, даже масло попробовать делать.
Листя не будуть спалювати. Тепер я можу сусідам своїм Чесно кажучи, заборонити це робити. Я піду до них, заберу те листя, зроблю ті брикети і буду топити в хаті, а вони хай як хочуть, так і живуть.
Винахідники кажуть, все залежить від наполегливості. Скільки брикетів зробите, стільки часу й зможете опалювати домівку. Такий спосіб підходить для тих, хто опинився в скрутному фінансовому становищі і не може дозволити собі інший вид опалення.